Як сказати англійською, що тобі щось заважає? Фраза get in the way означає заважати, створювати перешкоду для чогось або когось. Дослівно стати на дорозі. Наприклад, My phone always gets in the way when I'm trying to study. Tell me about it. It's such a distraction. Мій телефон завжди заважає мені, коли я намагаюсь вчитись. І не кажи, це так відволікає. My phone always gets in the way when I'm trying to study. Tell me about it. It's such a distraction. Хочеш говорити ще впевненіше і звучати природно, як у цьому відео, забирай мій курс Say it better за посиланням в описі каналу.